Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Не бійся, він поруч і завжди веде, Його милосердя в серцях проросте. Хай віра і радість наповнять наш дім, бо Бог наш живий, і Він вірний усім. І Бог обітре кожну сльозу, нам дарує життя нову весну.